Сьогодні, малята, ми будемо малювати морквинці зачіску, бадилячко, що стирчить із землі, коли морквинка в землі. Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Приготували долоньки, швидко, швидко, швидко потерли їх між собою. Чутно, як вони труться. Пальчиками потрясли. Зіжміть кулачки, сильно, сильно випрямте пальчики. Ось так і обнялися пальчики, потанцювали. Бачите, які червоні долоньки? Приготувалися ми вже працювати. Візьмемо фломастер, бадилячко буде зелене, і ми візьмемо зелений фломастер. Давайте згадаємо, як його правильно тримати. На фломастері зверху стоїть тільки один пальчик вказівний. Розташовуємо його близько до стрижня, який буде малювати по аркушу паперу, а всі інші пальчики тримають фломастер знизу. Подивіться уважно, як ми тримаємо фломастер зверху тільки один вказівний пальчик. Фломастер дивиться стрижнем вниз, а інший кінець дивиться на плече. Ось як підтримують пальчики знизу, а зверху стоїть тільки один вказівний пальчик. Ось так тримаємо правильно. Тож почнемо малювати. Згадаємо, як ми малюємо вертикальні та горизонтальні лінії. Правильно тримаємо фломастер і починаємо малювати вертикальні лінії спочатку згори донизу. Ось так, пряма вертикальна лінія згори донизу. Ще ми вміємо знизу до гори. А ще вміємо малювати похилі лінії в різні сторони. І ось таку похилу, і ось таку похилу лінію. А вміємо й горизонтальну похилу лінію малювати. Ось так. А це вже пряма горизонтальна. За допомогою цих ліній і будемо малювати. Подивіться, як чекає вже наша морквинка. Посміхається, чекає на зачіску. Зачіску будемо малювати прямими лініями від морквинки до гори. Приготували фломастер, взяли його правильно. Один пальчик зверху стоїть вказівний, всі інші тримають знизу. І починаємо.
Малювати від морквинки до гори. Ліва ручка підтримує аркуш паперу, а якщо ви малюєте лівою, то права ручка підтримує аркуш паперу. Якщо малюєте правою ручкою, то починаємо малювати з лівої сторони. А якщо малюєте лівою, то починайте малювати з правої сторони. Так вам буде зручніше. Подивіться, яка гарна зачіска у морквинки. Ой, яка морквинка задоволена! Дякує малятам.